Задаєте питання. Я до Теліжинець яке маю відношення?
Та сама
Це була та сама річка.
Підождіть, до Теліжинець я відношення не маю абсолютно ніякого. Ну, ізначально, бо я читаю інтернет дуже доскіпливо, зокрема, є представник ось Ігор Савук, можеш підійти ближче і розказати людям, чому ти нагло брешеш людям, що мер віддав комусь річку. А не писати дурню і збуджувати людей.
Якщо це буде брехня, ви нікому не даєте слова сказати.
Шановний, те, що ви написали, ми ще зустрінемося в суді.
О, та в суді ми кожен день з вами зустрічаємо. Тільки ви щось туди не приходите в той суд.
Наклепи. Писати треба перевіряти інформацію.
Перш чим писати, треба людям роз'яснити ситуацію, а не кота в мішку кинути, і це не я.
Або як кажеться, за свої слова потрібно відповідати.
Ви відповідаєте?
Відповідаю за свої слова. Тому я хочу ще раз
Да. Тому ми неодноразово в суді вигравали ваші слова.
Причина зариблення. У нас мору в нас наче не було.
А що тут риби нема, що будемо зариблювати?
Тут же ж риба є. Причина.
Це на правах зарибили і виловили.
Дайте, хай людина скаже.
Ну, тут обжалувати, громада є, рішає громада, запускати рибу чи не запускати рибу. Ми тут живемо, ми тут керуємо.
Постанови.
Це з такою постановою кажуть, Теліжинцях забрали.
Не путайте Теліжинці, Теліжинці та приватники.
Звідки ви знаєте, що тут немає риби?
Ми приїжджали.
Що ви маєте її зарибити, бо тут немає риби.
Там де нема, да, ви маєте.
Хто вам сказав, що тут немає риби?
Ми не кажемо, тут немає риби, але є програма.
Так а зачем ви нам, що ви нам запустите рибу?
Чекайте.
І ви будете в нас хазяйничати, як пани. Ви захотіли виловити всю рибу.
Ви не праві зараз.
А потім...
А ставки, п'ять ставків стоїть пустих, пожалуйста, розводьте рибу.
Любительська спортивна ловля якимось чином буде обмежуватися, будуть визначатися окремо місця для любительської
Є карта, от показує всі. Є.
Сміхолюбство, бляха, кусок коло грушечки будете ловити.
Як це кусок?
Шановні, з приводу, чекайте.
Тут риба є, ви її сюди не запускайте, запустіть нові ставки.
Пождіть.
І далі ваша процедура. Що далі ви охороняємо?
Ми зарибили, охороняємо. Охороняємо.
Яку нашу рибу?
Ні, такого не буде. Тому що ви зараз запустите рибу, потім виловите нашу свою, а державне зробиться зразу частним.
Ні. Одною вудочкою на один крючок має право ловити.
Збираємось збори, і все, ніякого розрішення, ніякої риби, ніякого зариблення, нічого.
А що з цього громада буде мати?
Громада з цього буде мати робочі місця.
Робочі місця тільки будуть тим поліцаям, які будуть охороняти оце, вашим поліцаям.
Хлопці,
Ви хочете річку приватизувати?
Я не хочу нічого. Я хочу, щоб на річці був порядок і не було браконьєрів.
Я одне знаю, що він 100 кілограмів пустить риби, а тонами виловить нам.
Поки до влади нема довіри, нема ніякої отої приватизації.
Це балаган. Я, наприклад, не привик так працювати. Я привик, щоб кожен мав свою точку зору, але щоб по очереді її визивати.
Пару років назад, як мали зариблювати, збирали збори в сільраді.
Я пам'ятаю, я там Я там був так само.
А що зараз не зібрати? А що зараз не зібрати?
Повірте, тоді я був проти. Якщо ми запускаємо сьогодні рибу, всі присутні. Якщо виловлюємо рибу, всі присутні. Тому що
Це гарно на бумазі.
Контролюємо. Щось пішло не так, зібралися, тоді вже можна, ну, випроважати. Це як саботаж і невідповідальність законам України. Ви розумієте?
Володимир, який може бути закон, який ви прошлий рік катались на катері, тут в нерест, ганяли. Лічно ви моє відео.
От ви
Та ви збираєте будете людей, як буде вилов, так? А чого ж ці самі люди і ваші депутати, крім вас, не знали, що приїдуть сьогодні запускати рибу?
Я сам недавно.
Ні, то ви знали, а депутати ваші не знали. Ні.
Державна
Громада проти.
Скажіть, будь ласка, а чого ви, бо я, може, прослухав, я не чув. Чого ви іменно хочете цю сторону річки запустити, а не до Кашпірівки, там риби мало.
Трасу все зробимо і нічого не буде тут, все.
Чого?
І сюди, і туди.
Бо там не можна буде виловлювати вам рибу.
Ми зарибляємо тут і зарибляємо Кашпіру.
Оце те саме ви насчитаєтесь, ви самий головний браконьєр.
У Кошеві люди ждуть мера нашого вже 5 років. Він їм пообіцяв обновити ставки і запустити рибу.
Де-де?
Люди в Кошеві ждуть його.
До Кошева я ніякого відношення.
Що 5 років люди
Я не маю відношення до Кошева, я вам ще раз кажу, я голова громади.
Ви як ставали, ви їм обіщали, вони оного.
20 населених пунктів. Я не ставав, я не маю відношення. Я вам ще раз кажу до Кошева.
Та ви тут взагалі не маєте ні до чого відношення.
А це будете ви самі головні браконьєри.
Пояснюю, давайте спокійно.
Ви запустили рибу, ви собі виловили.
Пояснюю, я маю відношення до 19 населених пунктів.
Для цього, для нашої громади це пользи ніякої не буде для нашої Тетіївської громади.
Ні Теліжинці, ні Кошев туди не входять.
Ви виловите рибу, ви забрали, ви її збули.
Як вона любительська, не треба сюди запускати.
А людям тут не буде нічого.
Ми самі вміємо запустити і самі вміємо ловити.
А ми сюди запускаємо.
Це порушення законодавства.
Хоч цю.
Ви не маєте права самовільно заробляти.
Ви зарибите і ви собі її виловите, а для громади тут нічого не буде. Не буде для громади.
Ні, там немає. Я режим дивився, там виловлюється чуть-чуть, а запускається багато. Скільки, от скажіть, скільки сьогодні має запустити?
Правильно.
Такого бардака, як є на річці Росі, не буде. Забудьте, сподобається це вам.
Хай не буде.
Це не по мені.
Це таке діло.
Якщо вони будуть робити щось не так, я перший їх звідси організую вас і звідси їх викину.
Ой, це лапша для народу!
А ми їх не хоче, народ не хоче.
Це лапша для народу!
Правильно. Не надо говорити
Роздайте всім вилки.
А що?
цих речей. Сьогодні, згідно чинного законодавства, всю...
Я висловлюю свою думку.
Та ви її висловлюєте не так, як треба.
А то ви так, да?
Тому що ви постійно брешете в інтернеті.
Хто Порошенкові бікборди обкидав?
Шановний, шановний, ти постійно брешеш, тобі
Савлук?
Його помічники.
байдуже, чи надо, як розвивається країна, чи щось робить.
Савлук обкидав? Майструк написав, що я обкидав бікборди.
Перший писок дві руки правильно зробив?
Майструк не написав.
Правильно зробив.
Майструк оцей в ефірі, так?
Майструк не написав.
Оцей гандон написав.
О!
Дню відповісиш по закону.
Тобі повезло! Тобі повезло, що мене успокоїли.
Я не буду до тебе руки протягувати, але ти відповісиш по закону.
Тобі повезло.
Хоча з тобою треба поступити по-мужськи.
По закону? Давай по-мужськи зараз.
По-мужськи.
Давай. Давай по-мужськи зараз.
Я не хочу опускати до того рівня.
Ти з сикуном був і з сикуном останешся.
Тихо!
Одійди теж.
Відповідаєш за свої слова?
Ну то одійди і стій там.
В суді ми вже зустрічалися неодноразово.
Зустрінемося і ще раз зустрінемося. Тому що ти за свої слова постійно будеш відповідати.
Тільки ти щось ці суди постійно програєш. Тільки ти на ці суди постійно не приходиш.
Так, я не хочу опускатись до твого рівня.
Скільки ти раз в суд приходив?
Заберіть його.
Скільки ти раз в суд приходив?
Це провокатор, який хоче
Скільки?
Ти провокатор.
перетворити це все в балаган.
Ти скільки раз в суд приходив?
Ти провокатор. Я за свої слова завжди відповідаю. Завжди.
Дороги, виберіть
За які ти слова відповідаєш? Ти брехун з брехунів.
Не хочу бути популістом, як оця людина, яка розказує, що я брехун.
То ми розуміємо, є законодавство.
Я стою, є законодавство. Згідно чинного законодавства перевір.
Все, що наша громада з них буде мати?
Це не доказано.
Нічого.
Це не доказано.
От іменно, що буде мати громада?
Нічого, абсолютно.
Підождіть.
Коротше, громада проти. Геморой буде мати.
Да. Цей журнал можете контролювати вся громада.
Давайте не в цифрах поговоримо. Ви заріблюєте скільки?
3600.
Сьогодні?
Це на це водосховище.
А
Там менше, там менше.
ви мене вибачте, я зібрав з людей гроші, то я вкинув цю річку в два рази більше, ніж три.
Чим ви запускаєте?
І ви запускаєте.
Ми більше вже кинули, чим ви маєте.
Шановні, ви не маєте права самовільно заробляти воду.
Хорошо, хай ви
Ну ви не маєте права. Це просто робиться вночі.
Осінь
Ставлять вони ті самі сітки, як і люди. Виловлюють, підганяють машини, і ніхто не знає, скільки вони вивезли і що вивезли.
два рази на рік ми заробляємося, весною і осінь. Весною так передбачено. Велику забираю, але забираю її стільки кілограм, скільки я потратив маленьку.
Ні,
Поняли?
хто буде вночі?
Я вас переб'ю.
Дуже, дуже убиточно.
У нас є ще багато водойомів, де риби нема зовсім.
І те саме государство, убиточно. Це така показуха.
Ви можете туди зарибити
Ну вони
Нема питань.
і виловлювати.
Ми починаємо звідси. Ми починаємо.
А що вся громада проти?
На підставі чого ви проти?
машини. Скажіть, будь ласка, а чого ви не зарибили Володарський район і Білу Церкву?
Нема грошей на зариблення.
А сюди є, да? Бо вам там люди не дали, вас звідти вигнали. Наскільки ми ось дознаємо.
Очо ви сієте оцю неправду, шановні?
Ну чого неправду? Ну чого ви там не зарибили Володарський
Оце неправда.
А чого ж вам там?
район?
Ну то ж ви скажете, що люди не дали нам, бачите?
А що? Ну виходить, що так.
Да, Біла церква що до нас їде, бо ви не зариблюєте.
Ми туди навіть не їхали.
Цим всім нікому не вірить, вибач.
Браконьєрства не повинно бути взагалі.
Я согласен, хай не буде. Ну, я й не хочу, щоб і вони в нас були.
Тому що те, що відбувається на річці, це треба контролювати.
Треба контролювати. А чого Гріпак і всі контролювали?
Ну контролюємо. Ну як на мене, недосконало, недосконало контролюємо.
Брали, брали, брали. Чо мерія не може брати іменно в бюджет Тетіїва?
Дайте нам навести лад там, де ми зараз на себе звалили. Ні.
Як ні?
Об'єми не ті. Зариблюють багато, а виловлюють там тонну, дві в рік.
Це на документах.
Все.
А тепер слухайте мене.
Треба контролювати.
Хорошо.
Це треба контролювати.
Ось туди, так, ну скільки споконвіку ловлять сітками, і риба є, є, є.
А в Білій Церкві нема, то хай пусте.
Це понятно, тому що
Ви визивайте громаду, коли хочуть спускати, люди будуть йти за вами.
Ні, нас вже бояться, нас вже бояться. Вже кажуть, там неадекватні, лучше туди не їздити.
От лучше
Це хорошо.
Рено таким мікроавтобусом повитягували всі гіляки. Я тоді був і бачив.
Спиталися, що вони сказали? Мер нам дозволив.
Слухайте, вам можуть розказати все, що хочуть. Повинен бути документ. Про мене, знаєте, що пишуть в інтернеті? Я читаю, мене коси дивом стають. Що там мер і там, і там, і там, і кругом.
Про Савлука теж пишуть.
А ви скажіть, що ви проти громади не попрете.
Я це вже постійно кажу.
От і ми вам поможемо те саме зробити, а ви поможете нам
Треба зробити всіх опитати, а не тільки тих, що тут зібралися. Бо це теж скажуть, зібралася, знаєте, як скажуть, зібралася купа браконьєрів і прогнали точно так скажуть.
Я збирав лічно гроші, кидав 5 чи 6 років.
Руслан Володимирович, ваші слова, ви починали перші копійки заробляти, ловили рибу фаткою.
Ні, ну,
Фатка це фаткою. Це стаття 85, згідно ось де цей чоловік. Спитайте за те, що оце. Тобто, а тепер ви хочете позбавити таких самих шпінгалетів школи. Це ви в школі були.
Я коли був в школі, я законодавство тоді ще не читав.
Ну, і вони теж не будуть читати.
І мені не було кому роз'яснити. А я вам зараз роз'яснюю, згідно чинного законодавства, як повинно бути. Але браконьєрства на річці Роська не буде.
А й не буде. А його й ніде й не було, й не буде.
Та ну що ви
А любителі були.
Це любителі.
Любителі браконьєри, хай так. Ми зараз тільки вперше в цьому році, що ми розв'язались руки, ми можемо наводити порядок в освіті, в медицині, свою можемо створювати муніципальну поліцію, наводити порядок з землею, тому що забираємо землю в держави. Ми багато що зараз можемо робити.
От уже люди потрохи розкуються, ото контролюють.
Ми починаємо Ми створили муніципальну варту, яка так само буде входити туди і буде контролювати. Вилетів квадрокоптер, подивились, оба, сітки, переїхали туди і все.
Я не кажу, я кажу, я не буду ловити, так? Ну чого вони мають кидати сюди рибу і ловити сітками?
Я сусідому
По 3 центнери витягали, Білоцерківські по 3 центнери витягали.
Не буде. Та побільше витягували. У мене є фотографії, скільки витягували. Витягували і по 500 кілограмів по тоні.
І приїжджали ті, що це були ці охрані були. То приїжджає, прийшов до машини, поздоровкався, гроші взяв та пішов далі.
Мило на мило. Ви розумієте, ви не обізнані в законі, а все перекручуєте якось.
Ні, почекайте. Давайте з простішого варіанту. Людина бере десь ставок в оренду, так?
Так.
Ну, ставок жабами, грубо говоря.
То оренда, то оренда, а це режим, це різні речі.
Це буде 10-річна оренда. Він закинув, він жде, поки та риба виросте. По-любому хоча б
Да.
Півтора року, хоча б півтора року. Ви тут вирішили за півроку.
Та не ми рішили, це державна водойма, алло. Що?
Ви мені скажіть, що вони оподатковані, браконьєри, що я не оподаткований.
Це не доказано.
Це ж ті самі браконьєри.
Якщо ви признаєте, що ви браконьєр.
Ну вони ж самі кажуть,
Так він же сам має, бляха, на осінь виловлює рибу.
Чим він відрізняється від мене, від другого, третього?
Він виловлює, кидає багато, виловлює тону, розумієте?
От іменно, що в них є документи.
Ну то хай через 5 років і ловить свою рибу. А
Якщо вони зроблять щось не так, будуть порушувати. Я перший, хто збере людей і будемо протестувати. Звернення напишемо, щоб відмінити режим.
Давайте проговоримо про те, що вже було. Як у нас проходить боротьба із ігровими автоматами? У вас вона на контролі.
Ігрових автоматів офіційно в місті немає. Перевіряли.
Давайте поїдемо, подивимося.
Це питання до працівників поліції. Ми давали запрос, вони перевіряли, всі документи перевірили. До нас які можуть питання. Ми не в плані вирішувати.
міліції хто каже, це все
Отак само буде перевірятися і тут все.
чи це автомат, чи міського голови. А взагалі міський голова тільки вирішує те, що приймає сесія. Або виконавчий комітет.
Якщо ви на стороні громади, то ось громада проти.
Якщо хтось проти і це незаконно, я скажу, що це незаконно. Я ще раз.
Хай нас накарають те, що ми робимо незаконно.
Треба дивитися, читати законодавство.
Ми бачимо, як ви читаєте законодавство. Ніфіга вже не робите, тільки свої кармани забиваєте. А баба з'їсти риби не може, бля. А їде назад.
А це ще буде таке, що ще й баба до ставка геть і дитину не підведе.
Мають зараз зробити і за річку. Це не бандити, це державне підприємство. Я був організатором того, щоб зійшлись люди і почули, і побачили, що це відбувається. Тому що
Дали гроші в карман, та, звісно, він буде стояти, йому документи. Які ці документи?
А вже що нерест пройде, буде ловити нашу рибу.
На вила і все.
Не в демократію, а в Оце
До побачення. Вас голосували, щоб ви за нас
Ми по Тетіїві їдемо, вам нема.
Але є інші люди, на якій стороні теж должен стояти, згідно чинного законодавства. Я давав присягу робити все згідно чинного законодавства. Я це роблю.
То робіть. Люди не хочуть, то зробіть, що не хочуть. Та й все.
Буде.
То хай везе в Білу церкву, там річка пуста, блядь.
Там нема що виловити осінню.
Хай везуть на хранилище в Руде.
Да, до Тарабанівка їдуть.
Да, там мало.
Там не буде що виловити осінню, тут є що виловити.
А то вже їхні проблеми.
Ну, то їм це не інтересно.
А тут інтересно.
Да. Бо вони візьмуть звідси.
Так, вони її зараз пустять тільки в другому місці.
Багато чого передали.
Я міг би десь заїхати.
Я привіз, якби ви приїхали просто порішати питання, ну не з рибою, напряму вже з рибою. Вже готово.
Законодавства. Подобається це чи не подобається? Мені теж не подобається платити податки, але я їх плачу, бо такий закон.
Ну і нам не подобається, що він буде ловити на сітки.
Хто вам сказав, що
Хай сідає теж ловить, хай запускає, але хай ловить на вудки.
Ви зараз в нерест ловите на сітки. Вас совість не мучає за це?
Ви бачили?
Я знаю. Бо ви б не відстаювали б зараз так інтерес.
Ви бачили?
От бачите, а ви кажете, що ви такі чесні рибалки.
Я так само.
О, чесніші, ніж ви.
Я?
Да.
Якщо ви мене тут бачили,
Хочете через 5 років виловити своє.
Запускайте, ну ловіть через 5 років.
І товстолоб на вудку не ловить, а ті всі, що будуть ловити,
Ви розумно запускаєте, те, що воно не ловить.
Вони такі дурні, його зловити на ту вудку.
Є багато риби тут, яка до цього була, судак там є, чи там щука, чи що.
Судак люди кинуть.
Ні, то хай ловлять люди, я ж не проти. Ми не забороняємо.
А ми проти, щоб ви...